Чи правда, що Ігор Стрілков повісився у російському СІЗО?
А, переглядали Стрілкова Гіркіна у понеділок. Він випадав, собака, ще живим, на жаль. От, але це питання часу. Але те, що він, а, скоріше за все, піддається якимось чи тортурам, чи фізичному, да, впливу на нього, якісь там події подібного типу відбуваються, да, це випадає. І я ж кажу, це лише питання часу, коли Гіркіна куди-небудь потеряють, але методом набагато більш, скажімо так, некрасивим порівняно із Навальним. Тобто це у нього постійно на Гіркіна випадає карти, які вказують на там, підрізали в тюрмі, я не знаю, там, повішали. Тобто це про фізичне, фі-, фізичну страту, яка потім видається, якою була потасовка в камері, і його там зарізали випадково. Тобто такого от формату.
Чи правда, що два укази російського лідера від двадцять шостого лютого, які офіційно відновлюють Московський і Ленінградський військові округи, свідчать про підготовку до військової агресії проти НАТО?
Це свідчить про те, що він готується до мобілізаційного ресурсу, тобто до е, е, остаточного переходу на військові рейки в репресивно-диктатурний режим держави і все заради війни.
Чи дійсно третій рік війни стане переломним для України, як зазначив президент під час останньої прес-конференції?
Його заява <clears throat> основана на якихось домовленостях, тобто на е, двійки, на двійці кубків. Тобто, скоріше за все, це пов'язано там з підписаннями гарантій безпеки, якихось довгострокових домовленостей у цієї історії. Ставка у нього саме на, на такий момент, що, типу, якщо це все запрацює, про що домовилися, то ми побачимо а, світ в кінці тунеля. Але у нас кожен рік переможний рік, якийсь переломний рік, і, коротше, оця вся історія. Тому, м- скажімо так, чи дійсно є у нас можливість у двадцять четвертому побачити, побачити якісь, неважливо, військові чи політичні рішення, які дійсно будуть вказувати на фінішню пряму, так. Але це, на жаль, ще не фінішна пряма.
З якою метою спеціальний представник уряду Китаю у справах Євразії Лі Хуей відвідає Україну, Росію, штаб-квартиру ЄС, Польщу, Німеччину та Францію?
Китай вкотре намагається зібрати актуальну інформацію, кулуарних пліток та настроїв для того, щоб розуміти, а, чию сторону займати, на який ринок робити ставку. Це не від великої любові до партнерів, це е, така собі, такий собі м, точковий чек на те, як далі діяти, з ким торгувати, з ким ні, хто в якій позиції, на що тиснути, які перемовини вести подальше Китаю, а, що брати до уваги, що не брати, з ким торгувати, а з ким ні. Ну, і ця вся історія. Це потрібно Китаю. На нас це, на жаль, не так суттєво вплине, як хотілося б.
Чи дійсно безпека Олімпіади дві тисячі двадцять чотири під загрозою через викрадення комп'ютера і флешки з інформацією про забезпечення безпеки на змаганнях?
А, ну, по-перше, це буквально крадіжка, і крадіжка навмисна, і прям, прям така собі спланована історія. А, загрози, будь-яких загроз можна уникнути, якщо зараз внести а, коригування у те, як це було, ну, коротше, який первинний план був, якщо скоригувати план, якщо скоригувати те, що було, ту інформацію, і, яка була на флешках та документах, зробити інакше, то е, проблем не має бути.
Чи правда Р Ф готує ІПСО на квітень-травень в рамках спецоперації «Майдан три»?
А росіянці, по-перше, і не закінчували з інформаційною війною. Вона у нас і так іде, і йде вона з їхнього боку, на жаль, достатньо успішно. Тут ми м, трохи просідаємо м, в моменті ведення інформаційної війни. М, на, е, у нас в цілому, на, е, я вже про це казала, у нас в цілому на весну падає певна політична внутрішня криза. І ця політична внутрішня криза, криза так або інакше буде все одно під, підбадьоруватися ворогам зі сторони. Тобто тут е, е, достатньо щось зачепити одне всередині українського суспільства, як ворог чудово по методичкам цю ідею фікс розкрутить до апогею. Тому залишаємо холодний розум.
З чим повернеться президент Зеленський із Саудівської Аравії?
А, мова йшла на цьому, на, в цьому відрядженні, мова йшла про якийсь захист інтересів та можливість, можливість альтернативних якихось співпраць. Е, взагалі, там не тільки це Саудівської Аравії стосується, я так розумію, ряда країн, от, е, які так або інакше, да, там зав'язані у певних обов'язках з Ерефією, можливо, в торгівлі. Тобто там розмова йшла про захист інтересів України, України і можливі варіації того, як це можна вирішити, коротше, щоб посунути з ринка там Р Ф і, коротше, її вплив, і ця вся історія. Така геополітична важка тема. Там е, Зеленський привезе, скоріше за все, якісь чіткі, е, чіткі пункти, а, по яким до, ну, була змога домовитися, тобто до чого прийшли, до яких модернізацій, до яких переглядів якихось відносин, тобто оцей момент.
Чи знайшли, хто зливав дані про контрнаступ українських військ?
Там все не так просто, як, як хотілося б. Це той випадок, коли всі все розуміють, але із-за певних домовленостей нічого діяти не можуть.
Чи буде успішнішим контрнаступ, якщо він не буде анонсований в медіа?
А, успіх якихось активних дій з нашого боку о, цього року залежить не тільки від анонсування або не анонсування м, контрнаступальних дій в якихось е, частинах фронту. Там більш глибокі проблеми, з якими ми стикаємося, це і озброєння, і позиції, в яких ми зараз знаходимося, і в активізації а, росіянців на всіх лініях фронту, і активізації їх після виборів Путіна. Там а, ми прийшли в ту точку, в якій м, це і до того було нелегко, а зараз взагалі дуже нелегко.
Чи правда, що гроші, які внесли за заставу Пашинського, взяті з оборонки?
Е, не зовсім. З оборонкою воно якось пов'язано, але те, як ми це читаємо, це сімка кубків. Як це преподноситься нам у ЗМІ, це ілюзія. Ілюзія викручена навмисно. Скоріше за все, ну знову ж таки, до оборонки воно дійсно якийсь там стосунок має, реально, але там не так це виглядає, як це представлено у ЗМІ.
Чи дійсно в провокативних роликах з Т Ц К у п'ятдесят відсотків випадках участь беруть люди, не уповноважені давати повістки?
Не зовсім я погоджуся із тим твердженням. А, от, чи є якісь серед тих відео, які ми з вами бачимо, реально фейкові вкиди? Є. Але їх незначна кількість порівняно з випадками реальними, які відбуваються.
Які загрози для Чернігівщини найближчим часом?
Загрози є для всієї України. Ворог підступний, обстріли буде робити комбіновані, різні, усілякі. Якщо не сьогодні, то завтра, якщо не завтра, то те через тиждень. Перегляд містів, міст відбувається на різних каналах, різними майстрами, на моєму каналі в тому числі. І для того, щоб не повторюватися як папуга, можна переходити і дивитися якби огляди по містам, яких достатньо.
Чому влада та прикордонники використовують французькі гелікоптери для пошуку українців, які тікають за кордон, при тому, що їх катастрофічно не вистачає на фронті?
Це не зовсім коректна інформація, тому що задіювання їх на ем, скажімо так, в роботі, е, в роботі на, на ділянках фронту не є, скажімо так, на сьогоднішній день можливим. Це наражати на небезпеку гвинтокрил, який буде в діапазоні збиття. І його зіб'ють, скоріше за все, з гарантією дев'яносто дев'ять відсотків, тому що у ворога є на те ресурс. Та там радари, літаки і інші речі, якими, ну, можна просто бачити, бачити наші, нашу авіацію будь-якого характеру і просто її збивати.
Чи дійсно є загроза наступу на Горлівському напрямку?
Знову в мене випадає ем, п'ятірка мечів тут. Це е, відволікаючі маневри. Місяць і п'ятірка мечів. Вони прямо е, намагаються точково десь, е, можна так сказати, відкривати нові вогнища, да, військової активності для того, щоб ми були вимушені е, обирати між певними напрямками і е, перекидати постійно кудись ресурси. Тобто, щоб ми були розтягнуті по всій лінії фронту.
Яка доля Кримського мосту?
Про Кримський міст говорили вже багато, і те, що по Кримському мосту не е, припиняється робота, в якій е, і серйозна підготовка, бо це питання, на жаль, непросте, просто так його вирішити не можна. Це серйозні операції, ці серйозні операції розробляються щохвилини і не а, стояли у паузі ні дня, можна так сказати. Тому по Кримському мосту ведеться робота. Ми побачимо результати цієї роботи, якщо все буде добре і складеться так, як потрібно, бо це залежить від багатьох факторів, навіть погодних факторів, то ми можемо побачити певні результати навіть у цьому році.
Чи дійсно за день до візиту Володимира Зеленського до Саудівської Аравії туди приїздив голова Госдуми Р Ф В'ячеслав Володін? Як пов'язані ці візити?
А, ну, Володін, скоріше за все, їздив не тільки туди, але там отримав якусь інформацію, яка їх не влаштовує до кінця. Тобто якийсь, а, можна так сказати, якісь плюхи та він отримав <clears throat> від цих візитів, але це менше, ніж вони розраховували, і на кінець їх не влаштовує прийняття рішень, тому що воно знову говорить про якесь обмеження для них. Тому там дотичних не, не вийшло з, знайти в тій кількості, в якій би було вигідно Росії.
Як вплинуть на справу Пашинського нові оприлюднені аудіозаписи?
М, частково. Частково, але тут, е, але тут у цьому записі м, щось з точки зору правосуддя, закона чи використання цього запису, щось не зовсім так. Його не можуть в повній мірі використовувати як важіль або додатковий, скоріше за все, якийсь додатковий аргумент чи додатково, ну, коротше. Тобто це, м, якби грає роль, але тут буквально п'ятдесят на п'ятдесят, тобто частково воно вносить якийсь коректив, але воно е, не, не цілком, але частково з, з, ем, оспорюється, отак от скажімо, там, да, при судових оцяких моментах.
Чи буде дієвим нове призначення очільника Національне агентство з питань запобігання корупції Віктора Павлущика?
А, ну, я так розумію, його кандидат, кандидатуру на цю посаду давненько розглядали з певних в, причин, які вигідні тим персонам, які ставлять е, і приймають рішення по подібним людям. А, я не скажу, що це якось кардинально змінить ситуацію.
Чи буде дієвим в умовах війни закон про демобілізацію, який підписав Зеленський?
А, частково він дійсно буде діяти, але тут на місцях, скоріше за все, будуть якісь хитрощі, які будуть а, змушувати хлопців а, перебувати на службі на фронті і далі. Тобто якось там по-хитрому воно буде закручено всередині, але, але частково дійсно, да, цей документ буде працювати.
Зеленський сказав на прес-конференції, що втрати Росармії складають сто вісімдесят тисяч, а Генштаб станом на двадцять п'яте лютого нарахував, що Росія втратила чотириста дев'ять тисяч військових. Чому виникли такі розбіжності?
А правда, як завжди, захована десь посередині, називається. Генштаб рахує е, плюс-мінус приблизну цифру. У них також є достатній рівень похибки у їхнього, ну, у їхньому підрахунку. Е, Зеленський назвав якусь мінімальну планку, можна так сказати. Я ж кажу, а, а реальність, вона реально десь, десь посередині цих цифр.
Чи дійсно президент Франції Еммануель Макрон невдовзі відвідає Україну?
Домовленість про приїзд Макрона дійсно є. І тут він хитається, тут, я так розумію, не зовсім є просто встаканений період чи дата, це залежить від, ну, багатьох обставин, але, скажімо так, весною, скоріше за все, ми побачимо Макрона в Україні.
Чи дійсно контрнаступальні дії минулого року були на столі в Кремлі до того, як вони почалися?
Чи був витік інформації? Да, скоріш за все був. Звідки витік інформації? З правосуддя, тобто зі самої системи. Тобто це щур усередині, е, усередині структури. Тобто це, ну, якби такого формату, да? А про це не, не такій великій кількості людей в подробицях було відомо, щоб е, зливати це аби кому, якому-небудь там рядовому секретарю, там, я не знаю, там, помічнику десятому цієї всієї історії. От, е, але, але цього би не відбулося, якби про це не було стільки медіа афіши, ну, афішування. От у чому проблема. Горлали на кожному кутку про той контрнаступ, розповідали, як будемо пиво пить в, в Криму, для того, щоб, ну, реально своїми ж діями просрати. Ну, тут, на, на жаль, умовно кажучи, ми впевну в холосту, в деякому простої пробули двадцять третій рік. Хоча були можливості і, ну, були, да, сподвіжки, давайте так, на те, щоб це був е, цікавий е, рік, в якому були би зроблені там ключові певні дії, прийняті певні ключові рішення. Але ні, ми його просто так в холосту пройшли.
Чи й далі Індія буде основним споживачем російської нафти?
Так, Індія залишається одним із головним, головних е, потребителей російської нафти і не тільки нафти. Тобто тут так, Індія є таким певним стратегічним партнером. Ще туди долучається певним чином Китай, а, от, і частково, до речі, да, країни, країни Сходу.
Чи дійсно сили оборони зможуть піти у свій наступ лише наступного року?
Не зовсім. Не зовсім, не зовсім. Якщо ми говоримо про якісь глобальні наступальні дії, то він правий. Якщо ми говоримо про певні локальні моменти, він не правий.
Чи дійсно київське метро може піти під воду?
Проблема з водою і її кількості в метрополітені Києва дійсно є. Але в мене випадає, що на даний час цю проблему можна усунути. Але це потребує певних рішень і капі... ну, капіталовкладень у цей, у це питання.
Чи дійсно Росія заборонить експорт бензину після атак Зе Ес У на нафтопереробні заводи?
М, якесь, якесь таке по трійці мечів болісне рішення, м, болісне рішення, яке скоріше робить повішаного, тобто ставить питання у підвішений стан, ніж працює в повну силу.
Чи дійсно можлива відправка європейських військ в Україну?
А, ми будемо чекати рішення про а, ймовірних, а, неймовірну живу підтримку з боку Є С та НАТО.
Ну, це називається «дурак думкою багатіє». <clears throat> Ми будемо чекати на це рішення довго і нудно, і це буде іще більш важкий діапазон перемовин, ніж було за Ефки, чи за Леопарди, чи за Хаймарси. Тепер у нас новий віток, давайте помусолимо цю тему. Не всі на цю тему погоджуються, Штати грають ключову роль, їх ця історія п'ятдесят на п'ятдесят не влаштовує. Коротше, це вилами по воді писано.
Чи продовжать Зе Ес У знищувати російські літаки та винищувачі?
Ну, неодноразово падало, що це не остання історія з літаками та кораблями, і ми будемо далі бачити розвиток цих подій на нашу користь.
Чи правда, що росіянам наказали розстрілювати українських полонених?
Про розстріли, катування, знущання і якісь деморалізуючі фактори, які мають дійти до українського військового, це, да, достатньо, достатньо правдива інформація. Але щоб це було поголовний наказ, не зовсім. Тут просто, типу, скоріше будь-яким методом а, продемонструвати українському військовому, да, які, е, які, типу, ми звірі, як нас нічого не стримує, як ви нам нічого не зробите. Оцей, коротше, весь двіж. Це тупо на, робота на деморалізацію.